Вітаю на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Вашій увазі вірш "Творіть добро". Говорити серцем треба, у чому є яка потреба, те вам, добрі люди, дасться, убереже Господь вас від нещастя, будете в добрі ходити, добро на цій землі творити. Вам за це кожну хвилину щастя буде послано на всю родину. Не забуваймо, милі браття, жінок своїх всіх поважати, дітей лиш доброму навчати. Живи і радій, земний народ, з душею дбай про свій город. Живе все в світі ти цінуй, та життя своє ти не марнуй. Позбався від поганих звичок, дороги різних там дівичок. Ти дбай про дух свій щиро нині, та любов свою неси у кожній днині. Ти все люби, що навкруг тебе, любов даруй цю всім від себе, і та любов тобі сторицею вернеться, у серці твоїм гучно так озветься. Будеш ти співати і танцювати, та Творця всього лиш прославляти. Ти вінець його творіння, маєш глибоке ти коріння, ти дитя його рідненьке, хоч і досі таке маленьке, порадуй батька свого нині, неси добро кожній ти родині. Відбудуй той рай прекрасний, що на землі колись так панував, і закон той такий негласний, завжди твоє серце наповняв. Той закон простий є дуже, запам'ятай його, мій друже. Твори добро лишень на світі, все так, як пише в заповіті, який нам був переданий давно. Так тисячі років вже пройшло. Любіть друг друга, поважайте, гнів із серця проганяйте, радість у світ цей винесіть, з радістю ви все творіть, з ніжністю ви все любіть, душею світ цей освітіть. Так, як любить це Творець, він поклав на вас вінець, вінець неосяжної слави своєї, такої рідної, душевної, твоєї, яку ми маємо з повагою нести, та завше у душі своїй цвісти. Отож бо, добрий люде, знай, твори на землі прекрасний рай. Ось такий віршик написав ще раніше був, певно, дві тисячі одинадцятий рік. Друзі, дякую всім за підписки, лайки, поширення, коментарі. Дякую за підтримку україномовного контенту та безпосередньо мого YouTube каналу "Дотик душі". Слава Україні! Бережіть себе!
Right there on top of the moon, we could sit and do Nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.